Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам цікаву історію про те, звідки береться хліб, який ви бачите на своєму столі щодня. Хліб – це один із найголовніших продуктів у нашому житті. Але чи замислювались ви коли-небудь, як він з'являється? Давайте розпочнемо нашу подорож від самого початку, з маленького зернятка. Уявіть собі велике поле. На цьому полі росте пшениця, висока, золота, під теплими променями сонця. Але перш ніж вона виросла, фермер посадив у землю маленькі зернятка. Щоб пшениця виросла, їй потрібні вода, сонце і хороша земля. Пшениця п'є воду з землі, отримує світло від сонця і поволі виростає. Спочатку маленька, зелена стеблинка, а згодом висока золота рослина. Коли пшениця дозріває, фермер збирає її. Для цього використовують великі машини, які називаються комбайни. Комбайн зрізає пшеницю і збирає зернятка. Далі ці зернятка відправляються на млин. Млин – це місце, де зерно перемелюють на борошно. Борошно – це те, з чого роблять тісто для хліба. А тепер уявіть, що борошно доставляють у пекарню, де працюють пекарі. Вони беруть борошно, додають до нього воду, дріжджі та соль, замішують тісто і дають йому трохи піднятися. Потім тісто кладуть у піч, де воно випікається і перетворюється на свіжий запашний хліб. Ось такий довгий шлях проходить хліб, перш ніж потрапити на стіл. Від маленького зернятка на полі до випеченого буханця в пекарні. Ми повинні берегти цей продукт, адже він символізує важку працю багатьох людей, від фермерів до пекарів. Тепер ви знаєте, що хліб – це не просто їжа, а результат великої кількості зусиль і праці. Тому завжди пам'ятайте про це, коли сідаєте до столу. І цінуйте кожен шматочок хліба. А зараз, дітки, я пропоную пограти нам з вами в гру, де ми ознайомимося з різними видами хлібних виробів. У відео я буду показувати зображення. Завдання для вас назвати, як називається зображений хлібний виріб. Довгастий хліб із білої пшеничної муки називається батон. Цей хліб випікають із різного вида борошна, і називається він круглий хліб.
Маленький круглий або овальної форми хлібний виріб, який називається, молодці, булочка. Хлібний виріб у формі місяця, дуже м'якенький та смачний. І пухкий всередині. Має назву рогалик. Французький довгий і хрусткий хліб, який називається багет. Італійський хліб з великою кількістю дирок у м'якушці, що робить його легким і повітряним, має назву чиабата. Цей хліб випікається з житнього борошна, має темний колір і більш виражений смак. І він називається житній хліб. Хліб – це не просто їжа, це частинка кожного нашого дня. Завдяки хлібу ми можемо підкріпитися, коли голодні, а ще він дуже смачний. Тепер ви знаєте, що існує багато різних видів хліба, і кожен з них має свою особливу форму та смак. Пам'ятайте, хліб – це результат праці багатьох людей, тому його треба берегти і поважати.